Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, сьогодні третя серія. Сьогодні, це у вас сьогодні, а в мене все той же день. Отак от. Це називається «Назад в майбутнє». <laughs> От. Так, третя серія, коротше кажучи, третя серія. І а, про ті незручності в Італії, які вас можуть спіткати, до яких ви можете підготуватися, не підготуватися, хоча б морально бути е, до цього готовими. Так от, мої хороші, е, третя така незручність, м'яко кажучи, знову ж таки, м'яко кажучи, незручність, не, не для всіх. Одна моя глядачка, коли я про, про цю незручність розповідала, вона мені каже: Маріанна, ну ви, напевно, така дівчина, яка ніколи не жила в селі. Тому що, ну, ті, хто живуть в селі, все це бачать кожного дня, і для них це не проблема. Я вам хочу сказати, що я не така вже і міська дівчина. Тобто я все своє життя таке е, маленьке, <laughs> ну, я маю на увазі, коли мені було небагато років, е, я була у бабусі з дідусем, дуже часто жила, коли я ще в школі навчалася, всі канікули, все в селищі міського типу. Ну, під Харковом є містечко Чугуїв, таке військове містечко і робітниче. І під Чугуєвом вже є таке селище, воно називається Есхар, там велика гідроелектростанція. От, я в частному, в приватному будинку була з бабусею і дідусем, і я ніколи такого жаху не бачила, як тут в Італії. Все в них там було, і кролики були, і поросята, і, ну, тобто сад, город, ну, як в приватному будинку. От. Але такого жаху я не бачила, як в Італії. Про що я кажу? Я кажу про те, якщо у людей є така фобія, вона називається, я вам зараз прочитаю, тому що в мене ця фобія все моє життя, і я не можу ніяк запам'ятати, як вона називається. Значить, вона називається герпетофобія. Герпетофобія. От. Але не тільки. Герпетофобія – це боязнь змій, ну, всіх цих, скажімо так, плазунів. Змії, ящурки, е- але в мене ще інше, тобто я ще і жаб боюсь, жаб, лягушок. От. Ну, криси, миші – це таке діло, знаєте, мишки іноді в нас були навіть у Харкові, в моїй хрущовці на першому поверсі з підвалу, коли-не-коли, але мишки забігали. От. Ну, їх там як-то травили і, і все. От. То в Італії тут, окей, я хочу зараз сказати про Рим, але я це бачила і в регіоні Венето, Падова.
Я це ж це бачила. Тобто клімат цьому сприяє, що всі плазуни, змії, боже, скільки тут змій, будь-яких розмірів, будь-яких форм, будь-яких е, оцих, марка, марка це називається в Італії, раца, раца, е, ну, тобто видів, видів, скажімо так. Змії отруйні є, є змії неотруйні, просто як оці ужі. От. Далі дуже багато будь-яких жаб, і земляних, і отаких, що скачуть, тому що клімат такий, клімат вологий і теплий. Далі, ящірки – це взагалі, це взагалі моя така велика проблема, ви не можете собі зрозуміти, тому що оце все, оце все, воно намагається залізти в твій будинок і там оселитися разом з тобою. І ти прикладаєш, ну, дуже багато зусиль, ну, дуже багато. Одну хвилиночку, я зараз принесу свої спреї, якими я рятуюсь. Одну хвилиночку. Так, я прийшла, прийшла. Ось бачите, чим я рятуюсь. Оце я вам вже показувала. Отакий спрей, він від змій і від ящурок. Але він в мене, от за, за місяць я його вже весь е, використала. Отак от пшикаєш, і цей спрей, він не вбиває ящурок і змій, він нібито створює такий бар'єр, для них неприємний, і нібито цей бар'єр а, тривається е, цілий тиждень. Отакий неприємний запах. Я е, оприскую всі вікна, двері, щоб тільки ні одна оця гадина не заповзла е, всю е, мансарду або там в будинок. От. Але він в мене вже закінчувався. І потім я купила ще ось такий теж. Ой, я навіть це не можу дивитись. Це гидота. От. Я обшикую кожного дня. Я сама тут скоріше, знаєте, траванусь вже оцими пшикалками, ніж оці ящурки. Вони дуже наглі. Так, я на, на підлогу поставлю. От. Вони дуже наглі, вони дуже такі, знаєте, їм пшикаєш, а їм хоч би що. Це потрібно її зловити, отак от в морду її пшикнути, може тільки потім їй там стане а, як то погано. По-перше, вони самі по собі, вони дуже неприємні. Ну, неприємно, коли ти, ти прокидаєшся, дивишся отак угору, і над тобою висить на стелі оця ящурка, і ти не знаєш, куди вона буде бігти, куди вона буде бігти. Розумієте? Якщо б вона забігла б додому і, і вибігла б, одне діло. А так вони забігають і залишаються. І змії залазять. Ящурки, вони мають таку здібність, вони сплющуються, вони настільки можуть сплющуватись, що вони пролазять в будь-які щілини. А тут настільки погано поставлені вікна, і оці москітні сітки, вони взагалі не рятують. Одного разу я закривала вікно, і оця ящурка, ну, досить такого середнього розміру, вона прямо була вже на підвіконні. Я схопила оцей же ж спрей, він завжди в мене, там стоїть, там стоїть. От. Я почала їй пшикати в її напрямку, і вона Побігла в протилежному напрямку у садочок. От. Вчора я роблю тут, значить, гімнастику, цигун, руки, ноги там піднімаю. І я бачу, а тут е, підлога така біла-біла. Я так бачу, щось там отак от рухається, так шух-шух, на, по підлозі щось таке чорне. Я включила світло на всю. І в мене на підлозі, як вона пролізла, як вона. Господи, а я ще їх боюсь, ви розумієте? Мені навіть на неї дивитися, я вся просто заклякаю, от клякну. Я нічого не можу, я в такий ступор впадаю. Я покриваюся спочатку вся е, пупиришками. От. Потім я, е, от як вчора, я дивлюсь на підлозі ящурка. Е, спрей від них був е, на кухні, там, де якраз оця ящурка і була на підлозі. І я, ну, я побоялася до того спрею дотягнутися, тому що я дивлюсь на неї, і я не можу свої очі відвести. Все, в мене ступор. І я тільки собі кажу, так, Маріанна, Маріанна, це фобія алогічна, алогічна, вона маленька, вона нічого тобі не зробить, так, вона гидотна, вона противна, але якщо зараз вона забіжить кудись, ти її зараз, значить, спугнеш, вона забіжить кудись, сховається, ти ж потім її не знайдеш. Вона тут е, зросте до отаких розмірів. От. І все. Тому, якщо ти зараз хочеш е, впасти, значить, без чувств, втратити, е, значить, цей, м, господи, званіре, ну як, ну все, все. В мене італійська вже починає а, переважати. О, втратити свідомість. От. Mi sembra svanire, це втратити свідомість. Якщо зараз ти втратиш свідомість, двері зачинені, ніхто тебе не кинеться спасати. Ти будеш тут валятися на підлозі, і ця ящурка може ще і проповзти по тобі. Тому я, знаєте, так от зібралась. Оця ящурка теж там налякалась, заклякла. Я одягла кросівки, тому що я дуже боюсь, коли в мене відкриті пальчики на ногах. Я взагалі боюсь ходити там, де біля ящурок. Мені потрібно, щоб було все закрите. От. Ну, це фобія, фобія. Причому ця фобія, вона дуже е, розповсюджена. Дуже, причому як серед чоловіків, так і серед жінок. І це, е, чому вона така поширена, ця фобія? Тому що вона ще з дідів, прадідів, з наших пращурів, це наші гени, коли ми рятувалися ще в лісах, в печерах від цих змій, от, і не могли їм протидіяти. От. Мені психолог пояснила, що Маріана – це така фобія, яка майже не фобія. Ну, мені дуже важко з нею жити. І я одягла, значить, кросівки в таку спеку. Я одягла а, оце, таку куртку джинсову. Як вона могла дострибнути до моїх плеч, я не знаю, але от, коротше, я отак от одяглась, і тільки потім я почала потихеньку-потихеньку пробиратися до свого спрею. А ця гадина на, на підлозі, вона теж не дурна, вона бачить, що я рухаюсь, і вона теж хопа, і під пічку залізла. І я потім, господи, як би сказати, я, я настільки, мені настільки було гидко, бридко, знаєте, і я оцим спреєм, я просто почала пшикати під пічку, просто там пшикала, запшикала все. І а, потім всю, всю ніч я спала з відкритими вікнами, тому що цим дишати було неможливо. І е, мені здається, що оця ящерка, вона теж надихалась і здохла. І напівжива вона лізла, напевно, до виходу. Так вона і здохла біля дверей на балкон. От. І я потім ще вранці, тобто ці спреї, вони діють, але ж вони також і на мене діють. І я ще вранці там бекала, мекала, отут в мене все, знаєте, така тошніловка, коли ти оцю напівмертву ящурку отак згрібаєш савком і викидаєш її туди, на вулицю. Я така, що я, я навіть мураху жодну не вб'ю. Але тут я, ну, ну, вимушена, або вона мене, або я її. Це вже на виживання, ви розумієте? Тому що оці гади, вони залазять в будинок, десь починаючи от з кінця серпня і вересень, і півжовтня, вони шукають собі на зиму, де сховатися, де відкласти оцих своїх ящеренят. Вони ж е, живородящі. От. І потім ти нічого не зробиш, нічого. Ти їх не витравиш. Воно постійно буде тобі десь падати на голову, ти будеш відкривати свою шафу, а там вона буде сидіти і дивитися на тебе. Це мерзотно. Коли ти спиш, а вона тобі, значить, буде по, то, по тобі бігати. От. Ай, зараз чихну. От. І тому такий в мене вчора, це було жахіття. Жахіття. Я, за, я все запшикала під пічкою, лягла, лягла спати, помолилася і кажу: Господи, будь ласка, будь ласка, зроби так, щоб... І навіть е, я була вже готова збирати валізи і переїжджати назад до матері її чоловіка жити. Навіть великі рахунки мене ще стримували, знаєте, щоб до них переїхати. А от ящурки, тому що це одну я побачила, а я розумію, скільки я ще не, ну, не бачу. І тут такі, там, де я з мамою жила, там хоча б всі меблі можна як-то е, підвінути, е, під ними перемити. А отут воно все стабільно. Ти не знаєш, що за цією шкафою, шафою. Ой.
Коли ви гуляєте по лісу, обов'язково, навіть влітку, одягайте високі чоботи гумові, тому що там такі змії бувають. Ми як то з мисливцем, я йому там, ой, візьми мене з собою на полювання, візьми. Він, боже, що ти будеш там робити? Я ходжу по лісу і стріляю е, цих качок. Що ти будеш там робити? Ну от візьми і візьми. Ми з ним поїхали. І тут я бачу в лісу, у лісі, на піньочку, прямо на сонечку, змія лежить, отак, от, знаєте, прямо так от, заклубилась. От. А це якраз було вос... не восени, так, восени, коли в них, в них там починається е, мисливський сезон, от, мені здається, що восени. От. І змія така лежить. А я як-то не зорієнтувалася одразу, і я пішла на оцей піньок. І ця змія, вона почала так фух, і на мене кинулась. У мисливця в нього <laughs> такий, як томагавк, <laughs> знаєте, чи як це називається, ну такий ніж, ну він дуже з таким лезом, знаєте, як телефон, таким широким і дуже гострим. І він в цю змію кинув оцим, от, ну, оцей ніж. Він хотів її перерубати чи що. Я знаю, наскільки цей ніж, а, наскільки він гострий, тому що він цим ножем рубав отакі маленькі гілочки, для, щоб розпалити багаття, або щоб рушницю більш, знаєте, при, пристосувати, щоб вона була не рухливою. От. Так від цієї змії оцей ніж, він просто відскочив, тому що там суцільні мускули в тій змії. Може, він її поранив, але не вбив, так це точно. І я отак на півсогнутих, як квашня, ногах, я почала потрошку відступати, відступати. І оця змія, вона настільки згрупувалась, <laughs> що я ж кажу, що цей ніж, він просто від неї відскочив. А як я ходила на прибирання, і в них в коморі стоять там ведра, відра, відра, так, вірно, <laughs> відра, ці всі віники, швабри. От. І заходиш в ту камору, а вона вся обліплена ящурками, ящурками отак от, отак от, по стелям. Там бачиш дві, висять, там бачиш. Я кажу, ви знаєте, що там ящурки? Я туди навіть не могла зайти. Для італійців це нормально, вони з ними виросли. Більш того, я коли працювала е- бебісітером, ми з дітками були дуже часто в парку. І я бачила, як інші діти, вони бавилися цими ящурками. Тобто для пацанів, для дівчат це було нормально схопити ящурку, там їй відірвати руки, ноги, хвіст, потім бігати її всім під, ну, підкидувати. Вони їх не боялися, розумієте? От.
Я вже вам розповідала, як в дитинстві а, я потрапила, всі мене втратили, мене всі загубили. От, я поїхала на велосипеді гуляти, ніхто тоді, ну це були вісімдесяті роки, мені було, може, я не знаю, років шість-сім. І я поїхала гуляти на велосипеді по іншим селам, по полям. Ніхто не боявся ніяких ні маньяків, ні наркоманів. <laughs> От. І я в, в посадці, там була така не ліс, а от саме така посадка між полями була. Я побачила вужа, здоровезного річного вужа, який їв жабу. І оця жаба, вона була вже напівз'їдена, і тільки там ноги стирчали з цього вужа. От. І я як це побачила, я просто так от пум, і для мене час перестав існувати. Я просто заклякла на цьому місці, і я була три години отака. Три години мене шукали, не могли знайти. Потім вже сусід їхав на обід з колгоспу і побачив мене. І почав мене отак от трясти, привів, привів мене з велосипедом, значить, додому і сказав, що от знайшов вашу Маріанку. От. Ледве живу. Каже, чого ти на нього дивилась? А я не могла погляд від, відвести. Це, це просто жах якийсь там. А коли я жила з падованцем у, там, під Падовою, є таке містечко, воно називається Лімена. Лімена. І раніше там були просто болота. От болота. Як і весь Рим, він теж на болотах. Це висушені, а десь не зовсім висушені болота, і на них побудоване місто. От. І коли йшов дощ, от з цих е, стічних канав, як їх назвати, от, цьому містечку вилазили здоровезні жаби. І вони пригали по, вс- по всіх оцих е, дорогах. А гараж був в цьому, значить, палаці, він був на мінус першому поверсі. І він після дощу, він весь, я не знаю, звідки вони туди потрапляли в цей гараж, але ти виїжджаєш машиною з гаражу, зі свого боксу, ти здаєш назад, і ти дві-три жаби ти роздавлюєш. Розумієш? І це було як, як нормально, як нормально, щось там чвякнуло, чвякнуло, треснуло, там щось. Тріснуло. А це рана, рана. Е, рана – це жаба. Жаба. Тому, якщо ви дуже чутлива до от таких божих створінь, нікуди ви в Італії від них не подінетесь. Якщо ви мрієте про вілли, італійська вілла, там джардіно біля вілли, тобто садочок, у вас обов'язково в дом буде, будуть залазити ящурки, змії. Ви повинні бути до цього готовими.
Тому я дуже рада, коли тут бігають, пригають онуки, тому що оці створіння, вони не люблять шуму, вони теж лякаються. От. Коли отут кіт оцей пригає, теж вони його бояться, цього кота. Тому я це все одобрям. От. Нехай роблять шум, щоб мені було не так лячно. От. Це в нас яка була незручність? Третя. Четверта незручність – це... Ой, навіть не знаю, навіть не знаю, з чого почати. Може, це зробити шостою незручністю? Ну, нехай, давайте оце от про мову, це в нас буде шоста, а, а четверта незручність, четверта, це якщо ви а, звикли, ну, наприклад, для вас до певного розкладу життя. От, наприклад, ви звикли прокидатися вранці, або навпаки, там, ну, це, це навіть не те, що прокидатися, а це я хочу вам сказати, зараз я поясню свою думку про прийняття їжі, тобто розпорядок, коли ви їсте. Якщо італійці, ну, я гадала так, окей, я іноземка, я поважаю а, те, як італійці звикли їсти. Тобто сніданок в них це ковточок кави і якесь то там печенюшечка. Або це корнетто, рогалик пустий. От. Іноді вони можуть собі замовити капучино. От саме рано вранці, тільки рано вранці капучино. Тому що там є латте, там є молоко, і воно важко перетравлюється. Оце для них важко перетравлюється. Потім в них десь приблизно, з... і потім вони просто голодні. Ну, тобто, або ковточок кави у барі, і печенюшка якась то там, або корнетто, да? Або капучино з корнетто в барі, або вдома. От. І потім вони десь до дванадцятої, до першої години вони голодні. В мене сніданок це, ну, тобто я на сніданок їм найбільше з усіх потім прийомів їжі. Мені потрібно все на сніданок. І там каша, і м'ясо, яєчко відварне, тому що мені потрібні сили на цілий день. На обід я можу з'їсти якийсь то супчик, от, а на вечерю салатик і все. Італійці на обід десь з дванадцятої до другої вони їдять обов'язково. Перше – це макарони, це оце паста в будь-яких видах, і спіральками, і рожками, оці всі фуджилі, і спагетті, і все, все, що хочете. Але це обов'язкова тарілка пасти. Потім на друге вони їдять який-то шмат м'яса з вердурою, ну, тобто зеленню. Потім обов'язково дольче, тобто щось солодке. От. І через деякий час знову каву п'ють.
І вечеря у італійців дуже пізно, тобто десь починаючи з восьмої і без кінця, скільки захочете, з восьмої. І вечеря у них досить така поживна, тобто там і м'ясо, знову можуть бути які-то вироби з тіста. Це така вечеря з восьмої. І я думала, що окей, я іноземка, я поважаю ваш стиль життя, ну, тобто я з цього не насміхаюсь, ви звикли так жити, в цьому є логіка ваша. Я не намагаюсь вас вчити, що ось латте, тобто капучино, тільки вранці, тому що це дуже важко перетравлювати. А от після восьмої наїстися отаке пузо, набити собі, значить, яловичиною, це нормально, це дуже легко перетравлюється, так? От. Тобто мені, я, мені здавалося, що якщо я вас не чіпаю, то і ви мене не будете чіпати. Тобто я можу їсти так, як я хочу, так, як я звикла. Ні, ні. Це доставляє італійцям, ось вони бачать це, і такий дискомфорт, як я харчуюсь. І взагалі вони мені сказали, що в мене рак, тому що я так харчуюсь. Розумієте? Якщо я зранку вип'ю тільки кави і з'їм корнетто, це тісто, ну все, я до другої години, до обіду я не дотягну. Ніяк. Я звалюсь. Але справа навіть не в тому, а справа в тому, що вам не дадуть можливості їсти так, як ви хочете. Підлаштовуватись будете ви. Тобто от в цьому і буде ця незручність. Підлаштовуватись будете ви під їх розклад. От. Я о п'ятій починаю вечеряти, о шостій я закінчую, і все. Я лягаю спати десь о десятій з легким животиком. Я не можу засинати від того, що в тебе піднявся оцей інсулін, ти нажрався на вечерю отак от, і ти від цього засинаєш без сил. От. Скільки італійців в онковідділенні а, із-за свого способу їжі. Ну, знову ж таки, я про це не кажу італійцям. Вони можуть їсти, як їм хочеться. От. І оця славнозвісна середземноморська дієта, господи, це такий міф, я вам не можу навіть передати. Ну, по-перше, Середземне море, воно в Італії знаходиться тільки там, внизу. А чогось та люди вважають, що вся Італія там, о, Середземноморська дієта. Ви знаєте, як харчуються люди на півночі Італії? Там м'ясом, м'ясом закусують і м'ясом ще і вимакують. Там зараз можна з'їсти три-чотири види м'яса. Це я обожнюю. Я такий м'ясоїд. От. І оленя, і коня, і баранчика, і бичка. Все це можна з'їсти в одному, значить, за один захід на півночі. На півночі вже з'являються юшки, супи, от, з м'ясом. Тому казати про всю Італію, що вся Італія – це середземноморська дієта, я там схудну. Ні. Наприклад, от це саме для мене така незручність, тому що коли ти живеш сама, ти можеш, і чому мені подобається жити самій, ти можеш їсти, як тобі подобається, як ти вважаєш за потрібне. А якщо ти живеш з італійцем, ой, зараз знову чихну. Ага. Один, два, три. А. Коли ти живеш з італійцем, все одно ти під нього яким-то чином підлаштовуєшся. Скільки я собі говорила, не їсти оці макарони, ну не їсти. В нас от всі кажуть, боже, це з твердих сортів пшениці, італійські макарони. А де вони беруть цю пасту? Де вони беруть це грано, це зерно, де вони беруть? У поляків і українців. Ліплять свій бренд і розповідають, що це італійська паста, це українська паста або польська, які їдять італійці. Я в Італії ніде не бачила отакі лани, засіяні пшеницею. Вони її купують у нас, у нас. Тому коли кажуть, ой, я наші макарони українські, я їсти не буду. Це ж не італійська паста, це одне і те ж саме. Це нам розповідала ще вчителька з італійської мови, і потім ще в нас там професор з економіки приходив, що з початком війни Італія недоотримує пшениці. Тому і паста пішла вгору коштувати, тому що купити в Україні, у Польщі оце зерно і зробити з цього зерна італійську пасту, нібито з твердих сортів пшениці, от, зараз коштує набагато дорожче. Тому навіть макарони в них пішли вгору ціна. Тому, дівчата, не обманюйте самі себе. Італійська паста – це українські макарошки. Ой, Господи. Так от, отака буде незручність. Будете з італійцями їсти ввечері, набувати, набивати собі брюхо. От. І потім же ж італійці дуже люблять розповідати, як вони поїли, як вони покакали потім, з якими спецефектами. От. Тому отак. Ну, якщо ви приїхали в цю країну, то будете підлаштовуватись ви. Я ніколи не просила підлаштовуватись під мене, але хоча б не діставати мене постійними запитаннями. От я все думала, от коли у чоловіка моєї маман, ну от рано чи пізно він же, йому ж, знаєте, Ну, він вже не буде питати мене. Але кожного разу, коли я, наприклад, закінчувала вечерю о шостій, тому що мені так легше спати на легкий животик. Він кожного дня, кожного дня протягом десяти років. О, Маріанна знову вечеряє так рано. Ой, Наташа, ти бачила, ти бачила. Ну, вона просто, вона fuori testa, ну, тобто вона ненормальна. А потім він з восьмої, значить, до дев'ятої, до півдесятої перед телевізором, оце, ой, щось мені погано, щось мені оце non mi va, non mi va. І, і, знаєте, і не набридає оце. Ну, один раз сказав, ну, другий раз сказав. Коротше. Італійців дуже бісить, коли ви не підлаштовуєтесь під них. Тобто ви, наприклад, можете жити з італійським чоловіком, і от як робить моя мати, вона собі готує те, що вона любить, там борщ, наприклад, а чоловіку готує окремо, там макарони йому зварить, він рад. Знаєте, щоб нагодувати італійця, багато фантазії не потрібно. Макарони, білий чи рожевий, чи червоний оцей соус і, і досить. Сиром все потер, все потрусив і все. Але все одно от він кривився, кривився, ось ти це не їш, ось ти це не їш, ось ти рано закінчуєш їсти. Моїй матері, вона почала їсти так, як він. І потім вона каже, о, чого то я себе погано почуваю? Ну, звичайно. Так, мої хороші, це була четверта незручність. Вам з часом все ж таки прийдеться пристосуватися до італійців. Пізно їсти, напихатися цими макаронами. От, це така четверта незручність. Все, до побачення, до наступного відео. Чао-чао!